Наше, слава Тебе.
Михайлове чудо, престольне свято у селі Янушівка, стало днем фашистської каральної операції. Півсотні дворів згоріли, у вогні загинули діти, які сховалися у хатах, згадують свідки трагедії та їх нащадки.
Ні, менше.
Олена Цанцалко народилася саме тоді, дев'ятнадцятого вересня. У цей день земляки вітають її зі святом, адже вона вижила попри обставини і тепер має п'ятьох онуків.
Це в той день зігнали всіх людей до цвинтара російського. Ну і мати, так сказати, була ще вагітна. Ну, мабуть, там почались пологи. Ну і коли вже народилася там, мабуть, коли вже сказали німці, що йдіть додому всі, матки, беріть діти, йдіть додому. Мати прийшла і каже, вже тільки підвали гнили, ну, горі догорали в хаті. Тобто, ну, не було вже ні, ні переполовити, ні, ні, ні переночувати. І в якомусь окопі викопали якусь землянку. І вона сказала, там ще в мене були старші четверо, ну, брат і сестри. То мати каже, дихайте на цю дитину, бо вона не переночує. Це вже були холодні ночі, ви знаєте, які зараз вже ночі. Ну і так вижила.
У пам'ять про загиблих провели панахиду, а до меморіалу поклали квіти та вшанували пам'ять вбитих та закатованих хвилиною мовчання. До громади зі словом звернувся голова обласної ради.
Життя. До трагедії тисяча дев'ятсот сорок третього в селі має причетність майже кожна родина. У когось із вас загинув дід, батько, хтось втратив матір, дочку або сина, хтось із ваших родичів поліг на фронті, а хтось був закатований як воїн партизанського загону. Як свідчать історичні джерела, саме цей край є одним із тих, на території якого діяли найпотужніші у нашій області партизанські з'єднання.
Село Теньківка продовжує жити, а молоде покоління зберігати історію батьківщини.